Вибори в Черкасах затягнулися, гальмують оголошення результатів опоненти лідера мерських перегонів Сергія Одарича. Батьківщинівці наполягають, на тридцяти зі ста двадцяти дільниць слід провести перерахунок, бо там начебто мало місця фальшування. Вільні демократи натомість упевнені, аутсайдери в такий спосіб намагаються відтермінувати оголошення їхньої поразки.
На годиннику десята, а у міськвиборчкомі спірні бюлетені досі не рахують. Хоч такого добра тут не один десяток мішків. Марудній роботі не раді вільні демократи. Кажуть, підстав для повторного перерахунку немає.
Ну, деякі дільниці взагалі перераховуються на смішних підставах, тому що, наприклад, така підстава, як ходили переодягнені одні й ті самі люди, голосували, причому один акт, незрозуміло коли складений, до комісії не подавався. І відповідно зрозуміло, що хочуть просто, ну я не знаю, що вони хочуть, чи щось знайти, чого немає, чи щось додати, чого немає.
На перерахунку бюлетенів аж із тридцяти дільниць наполягають батьківщинівці. Це четверта частина від усіх, що є в місті. Саме кандидат від «Батьківщини» із тріском програв мерські перегони. У претендентів на депутатство від цієї партії теж результати не кращі.
Коли приймались мішки з бюлетенями, було видно, що багато з них були пошкоджені. Тому комісія прийняла рішення по перерахунку. Знаєте, просто оголосити результати і е, знати, що там є проблемні питання, на мій погляд, це неправильно.
Перерахунок триватиме кілька діб, прогнозують у Т В К. Хоч оголосити результати виборів по Черкасах мали б до завтра, того вимагає закон. Що його порушують, не бентежить голову міськвиборчкому. Микола Бунякін запевняє, часове зволікання не ставить під сумнів легітимність виборів у цілому.
Ми діємо в межах законодавства і тому іншого способу розв'язання цієї проблеми немає у нас.
За спірні бюлетені у тервиборчкомі беруться лише по обіді, та й то не минає без гучних суперечок. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Чи врешті стихли пристрасті в міськвиборчкомі, спитаємо в Миколи Кудрявцева. Він раніше очолював цю комісію, а нині є довіреною особою кандидата на посаду міського голови Черкас Сергія Одарича. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, чи налагодився хоча б до вечора процес перерахунку?
Ну, на даний час ми бачимо, що процес перерахунку триває. А, насправді це є позитивне, оскільки з, він мав початися ще з десятої години ранку. На жаль, він почався з значним запізненням. А, звісно, всіх учасників виборчого процесу це дуже турбує, адже комісія спочатку прийняла рішення про перерахунок на десятках дільниць виборчих, а потім фактично саботувала виконання власного ж рішення і не починала перерахунок. Перерахунок, на жаль, іде дуже повільно, і вже зараз стає очевидним, що до кінця встановленого законом строку він не завершиться, тобто до двадцять четвертої нуль нуль сьогоднішнього дня.
Опоненти Сергія Одарича постійно говорять про масові фальсифікації. Чи бачили ви ці заяви, чи аналізували їх? І на вашу думку, чи є вони обґрунтованими?
Ну, мене турбує, в принципі, походження цих заяв і те, як вони з'являються у виборчій комісії. Взагалі, А історія з фальсифікацією, взагалі галас навколо фальсифікації, здіймався лише представниками однієї з політичних сил фактично, ну, подекуди додавали ще деякі інші учасники виборчого процесу. І що найбільше дивує, лише після того, як було проведено паралельний підрахунок голосів у штабах, власне, процес підрахунку завершився і бюлетені, вся документація і протоколи вже було передані в утворені міської комісії, районні комісії. Що цікаво, що, власне, на дії самих дільничних комісій під час підрахунку голосів скарги не надходили. Вони почали масово надходити лише через два дні. Тобто за законом це дозволяється, але це також наводить на думки, що якісь політичні сили вичікували і використовують тепер а, якісь, можливо, способи для того, щоб вплинути, зрештою, на хід встановлення результатів виборів. Щодо змісту самих заяв, ну, я особисто не аналізував всі з них, але деякі з них, ну, є відверто просто смішними. Вони стосуються несерйозних абсолютно випадків, такі як, наприклад, ну, от був такий дуже цікавий момент, коли е, чомусь у виборчій скрині опинився мобільний телефон. Ну, зрозуміло, що це була або чийсь невдалий жарт, або спроба навпаки зірвати результати по цій виборчій, по цій, по цій дільниці, але зрозуміло, що на результати голосування волевиявлення це не вплинуло. Ну і тому подібні порушення, які пов'язані з організацією виборів. Зазвичай у нас кожні вибори проходять з певними організаційними недоліками, але сказати про те, що були масові фальсифікації, попри всі голосування, зараз не можна. Зрештою, подані суб'єктами виборчого процесу, партіями, кандидатами заяви до правоохоронних органів. Правоохоронні органи мають всі повноваження, всі можливості перевірити їх, встановити, чи це були умисні якісь порушення, на що вони спрямовані. Ну і таким чином, я думаю, що буде знайдена істина. Але я впевнений, що загалом на результати голосування по виборах міського голови, по багатомандатному виборчому округу, там, де змагаються списки партій, це не вплинуло. Інша річ, що це могло певним чином вплинути на мажоритарні округи, там, де різниця порівняно невелика, в десятки голосів. Але <clears throat> комісія призначила перерахунок по усіх дільницях, де була найменша підозра щодо взагалі якихось порушень. Тому я впевнений, що всі факти будуть перевірені.
На вашу думку, чи можуть бути зірвані місцеві вибори в Черкасах?
Законом, чинним законом про вибори місцевих депутатів і міських голів передбачено, що комісія до двадцять четвертої години п'ятого дня з дня виборів має прийняти рішення. Перше – про визнання обраними депутатів міського голову. Другий варіант – це про проведення повторного голосування у передбачених законом випадок. Це єдиний один випадок, коли однакову кількість голосів набрали декілька кандидатів. І третє – це про визнання виборів такими, що не відбулися. Це якби у нас не було кандидатів ні на міського голову, ані на партії. Жодних підстав за законом говорити про те, що комісія може прийняти якесь інше рішення, окрім встановлення результатів виборів, немає. Але ну, у нас на даний момент На жаль, не завершено ні підрахунок, і ми бачимо, що дії комісії, на жаль, от тенденційно просто призначення перерахунку навіть там, де підстав для цього не було, можуть свідчити про певну, можливо, вплив на членів комісії, можливо, певну їх заангажованість. Тому я б зараз не робив би прогнози. Давайте дочекаємося двадцять четвертої години сьогоднішнього вечора і побачимо, як буде діяти комісія. Якщо комісія не виконає свій обов'язок, тут має втручатися вже Центральна виборча комісія і, можливо, суди.
Але ж уже заявив ТРвиборчком, що до завтра вони результати не будуть оголошувати. Що далі?
Це було очевидно декілька днів тому, коли вони приймали рішення по десятках перерахунків, по десятках дільниць. Це фізично неможливо встигнути, навіть якщо з самого початку вони почали рахувати. Але так як зараз комісія у нас почала рахувати, то такими темпами це підрахунок буде вестися ще два тижні. Тому в даному, в даному випадку це не вплине на легітимність встановлення результату виборів, але я впевнений, що в такому випадку буде втручатись Ц В К і вже, так би мовити, підганяти, надавати методичну допомогу, а, а то самостійно приймати рішення.
А ви вже зверталися до Ц В К або до правоохоронних органів?
Ну, на даний момент звертатися з приводу вже наявних порушень в діях міської виборчої комісії поки що формально підстав немає. Зверталися лише з приводу попередження, можливості зриву там і так далі. От, але все, я думаю, почнеться лише завтра, якщо комісія не виконає покладені на неї обов'язки.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. З Миколою Кудрявцевим ми обговорювали виборчий колапс у Черкасах.